Привіт! Ви колись обертались на дівчину, бо відчували просто неймовірний аромат? Моя подруга навіть іноді підходить і питає, що це за парфум і де купити. Сьогодні ми поговоримо саме про аромати, що приваблюють своїм шлейфом. До речі, шлейф – це коли аромат звучить на відстані. Його відчутність залежить від певних компонентів композиції, а також від температури повітря і типу шкіри. І ми зробили цілу добірку таких ароматів. Підписуйтесь на наш канал і поїхали! Чуттєва квіткова свіжість, в якій зелена нота буску дарує медово-ніжну насолоду та елегантність. Мені навіть шкода, що аромат не передається через камеру, але ви завжди можете зайти в BROCARD, щоб протестувати його одразу на собі. Пачулі в серці дивує деревною насиченістю, а теплий мускусно-амбровий акорд в базі дарує глибину та енергію. Це я про Gucci Guilty Love Edition Pour Femme. Раджу послухати. Це ідеальний вибір для special випадків, коли хочеться дійсно справити враження. Він підкреслює індивідуальність та додає шарм. Далі пропоную зануритись у свіжий подих пустелі – пряний кардамон. Якщо вам вдалося відчути його, залиште під цим відео лайк. Tom Ford Ombre Leather навіть в назві має натяк на шкіру. І саме вона знаходиться в головному акорді серця – чуттєва і тепла. Прямо як весна, яку ми всі так чекаємо, щоб одягти свої кремові тренчі та мружитись під сонечком. Жасмин додає квіткової ніжності в серці аромату. Він пом'якшує шкіряний акорд та додає йому гармонію. Це нікому зараз не завадить. І нарешті шлейф. Глибокий подих амбри, дубового моху та пачулі дарує шкірі стійку красу майже на цілий день. Ombre Leather – це аромат для нього і для неї. Він складний, проте глибокий та елегантний. І це класика. Італійська пристрасть Armani Si Passione Eclat має квітковий подих королеви парфумерії – троянди. Сентіфолія вручну зібрана в Грасі і дамаська троянда з екологічних джерел турецької і Спарти додають аромату чуттєвої шляхетності. Особлива яскравість тут – це чорна смородина, апельсин та бергамот на початку композиції. І, до речі, саме бергамот підкреслює справжній образ садів італійської Калабрії, бо це його батьківщина. Ви ж пам'ятаєте, всі цитруси народились в Китаї, і лише бергамот – італієць. Базовий акорд аромату – справжній екзотичний вайб. Білий мускус з ніжним відтінком бурбонської ванілі. І все це Armani Si Passione Eclat.
А цей аромат ідеально мечиться з вечірками та особливими подіями. Angel's Share by Kilian. Знаєте, чим надихалися парфумери? Багатим спадком родини Хеннесі у виробництві коньяку. Можливо, тому композиція відкривається насиченими нотами коньяку з глибоким карамельним відтінком. Теплий та пряний характер аромату в серці композиції підсилений акордом дубового дерева, кориці та бобів тонка. А сандалова деревина, праліне і ваніль нагороджують аромат м'якістю, витонченістю і незабутнім шлейфом. Цікаво, ті, хто полюбляє Хеннесі, впізнали б знайомі нотки? Напишіть про ваші улюблені шлейфові аромати під цим відео. Цікаво, чи будуть серед них ті, про які ми сьогодні говорили. А ми побачимось з вами у наступних випусках. Па-па!